Вітаю вас, малята! Сьогодні, діти, свято, День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Наша Україна прекрасна, мальовнична та незалежна. Дітки, до нас у гості завітали Оленка і Тарас. Погляньте, які вони гарні. Одягнені в українське вбрання. Оленка і Тарас живуть в Україні. За національністю вони українці. Ми також живемо в Україні. Хто ми з вами? Вірно, українці. Що таке Україна? Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Зараз, дітки, ми з вами розглянемо державні символи України. Це прапор, державний символ України. Він є у кожній державі. А це, дітки, тризуб, жовто-яскравий символ нашої держави, герб. А це, дітки, державний гімн. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і Україну прославляють. Гімн – це пісня урочиста. Ось ми, дітки, з вами познайомилися з державними символами України. Дітки, а зараз я пропоную зробити ось таке чудове дерево. Основа дерева – це шаблон долоньки нашої руки, а листочки в формі синьо-жовтих сердечок, символ любові, яка зростає у наших серцях. Беремо синє сердечко, змащуємо клеєм та прикрашаємо долоньку. Ось таке чудове дерево у нас вийшло. Ви, дітки, молодці. До побачення!